Зараз наші справи на фронті, ну не сказати, що вони геть паршиві, Андрію, але коли спостерігаєш за картою, зокрема в районі Покровська, воно, ну як сказати, знову ж таки, це не драматична ситуація, те, що противник тут просунувся, і немає там прямих зараз загроз для Покровська, але ось цей клин, який вони вбивають нашу оборону, починає нагадувати клешню, південну клешню навколо Покровська. Покровськ – це, звісно, напевно, що найбільше місто з усіх тих, які буде намагатися окупувати Росія і за які вона вела бої за ці 3 роки повномасштабного вторгнення. Це більше, ніж Авдіївка, це більше, ніж Бахмут. І Покровськ дуже добре має сполучення, тому його відрізати буде непросто. Але ну, ми знаємо про те, що у нас є, на жаль, ця хвороба з відрізаннями забезпечень Покровська. Коротше кажучи, що зараз може змінити цю ситуацію, от на вашу думку?
Ну, на сьогоднішній день для Росії, давайте так, така велика країна, як Росія, за її усім населенням, там, пострадянським ВПК, все, що вона може зробити, вона з точки зору наступу буде робити під Покровськом. Це їхній, ну, якби така умовна точка біфуркації.
Це пріоритетний напрямок.
Це їхня найвища, це їхня головна ціль на сьогоднішній день. Вони з Сирії відступають для того, щоб наступати на Покровськ. От, ну, це те, що варто розуміти. Тобто це те, де вони закинуть зараз найбільше ресурсів. І для України було б, ну, якби нас так, ну, попри всі там певні наші проблеми, там потрібно зрозуміти, що не послаблюючи дуже сильно наших інших ліній фронту, нам потрібно буде сконцентрувати максимально зусиль саме на цьому напрямку. Я чув інформацію, що у нас от зараз там є певні успіхи в Курщині. Так? Курська операція, вона в своєму, ну, якби вона залишиться на всі часи по-своєму унікальною з точки зору військового там майстерності, там військової теорії, військової навиків, але при цьому всьому, що, знаєте, отримувати інформацію, що ти десь щось досягаєш на Курщині, при тому, що ти відступаєш в Донецькій області, ну, на мою думку, можливо, нам якусь частину наших зусиль, ресурсів потрібно було б сконцентрувати все ж таки там.
Але, Андрію, ну зараз об'єктивно на Курщині не так багато зусиль та ресурсів сконцентровано, будьмо відверті. Це обмежується порядком кількох бригад і кількох штурмових батальйонів.
Але при цьому росіянам хватає там, щоб відфатувати.
Ну, так я про це й кажу, що просто воно значення, яке відіграє. Я, наприклад, вважаю, що, дивіться, Курська область, вона в тому числі стала причиною початку подій в Сирії, які дали добрячого геополітичного ляпасу Росії. Тому що показали, що Росія неспроможна.
Ну, ви пам'ятаєте, коли ми з вами ще влітку розмовляли, я казав, що Росія не здатна витримати будь-який другий фронт, крім України.
Угу.
От якщо в них виникне другий фронт, вони на ньому посипляться.
Ну, типу, ми тоді говорили, там, Грузія, ще щось.
Так, от, і запустить ракету, яка називається українською мовою «Ліщинка». Тобто «Ліщинка» для нас це цукерка, а у них це ракета «Орешник». Тобто вона колись була, от я повторюю це, колись була СС-20 «Сатана», яку боявся весь світ. Це була стратегічна балістична ракета шахтного наземного базування. Можна подивитися, до речі, на «Українській правді» є дуже класне відео, от якраз з Українського музею, який досі там туди можна приїхати, знаходиться от, базування оцих шахтних балістичних ракет, які там за 22 хвилини мали долітати до Нью-Йорка. Боявся весь світ. І тут ракета «Орешник», і запускають ракету «Орешник», після цього у росіян просто відстрелює курс рубля, при тому, що дуже багато в них на економіці зараз зав'язано на Китай. Китай приходить до рецесії, яку він 8 років, ну, скажімо так, максимально намагався відкласти різними економічними інструментами. От, ну, грубо кажучи, вони напихували свою економіку великою кількістю надрукованих грошей, виключно ради того, щоб в них не виникла рецесія. І зараз економіка Росії, яка фактично для того, щоб відмовитись від Сполучених Штатів Америки, від долара, вона перевкладена в цінні папери економіки Китаю. Ну, просто ну, якщо вилітає Китай, то у росіян економіка вилітає дуже швидко. І от те, що стало першопричиною для подій, які є в Сирії, 15 мільярдів доларів був прогарантований кредит для Туреччини на будівництво двох атомних електростанцій, які мав будувати Росенергоатом.
Угу.
І в якийсь момент російські банки, вони просто по, ну, там, фінансовим причинам не змогли далі прогарантувати і, ну, скажімо так, здійснити виплату по цим банківським гарантіям, які були на користь Туреччини. Як тільки це відбулося, у нас відбулись події в Сирії. Причому, хочу сказати, от,
Ви хочете сказати, що це таке, як це, помста Туреччини?
ні, це не помста, просто якщо ви нам не платите, то нащо нам з вами товаришувати?
Такий, знаєте, дуже сухий розрахунок. І те, що хочу сказати, от те, що я побачив зараз в Сирії, мені було дуже цікаво, коли я бачив, от, знаєте, сирійських повстанців, які були там, ну, там 14-15 рік. Ну, зараз, власне, аналізуючи, коли я побачив, от будь-яка людина, яка, ну, скажімо так, пройшла певний рівень тактичної підготовки, вона може от просто подивитися на воїна, ну, як він екіпірований, як в нього там бронежилет і все інше на ньому висить, що це, ну, там, чувак, який, там, не знаю, має багато грошей і просто на себе надів все саме дороге, людина, яку просто от там її якось екіпірували, чи людина, яка реально розуміє, на що їй воно все потрібно. Тобто, як вона буде в цьому всьому далі виконувати бойові задачі. І от я побачив по цих сирійських повстанцях, що, ну, це хлопці, які доволі непогано підготовлені, які, ну, реально розуміють там все, що на них одягнено, як вони це будуть реально в бойових ситуаціях реалізовувати. І, власне, вони показують на сьогоднішній день ту ефективність, яку вони мають, і коли їхня там регулярна армія, яка за допомогою росіян готувала за якимись там ще радянськими підручниками, вона просто, ну, не те, що навіть відступає, вона просто сипеться.
Так, тоді повернімося до питання того, що ж все ж таки під Покровськом. Ваша відповідь на питання – це забрати ресурси з Курщини?
Моя відповідь в тому, що ми маємо максимальну кількість ресурсів зараз там акумулювати, їх реалізовувати, і якби, ну, це прозвучить, напевно, трошки, ну, десь імпульсивно, але, знаєте, нам потрібно щось нове вигадати, тому що тими засобами і тими, ну, якби ресурсами, якими ми оперуємо, в класичній такій військовій битві ми, на жаль, втримати ситуацію там не можемо.
Ну, я сподіваюся, що в командуванні все ж таки є козирі в рукаві.
Я дуже сподіваюся, що ті зміни, які відбулися зараз в командуванні сухопутних військ, я вважаю, що вони відбулись на краще.
Ви про Драпатого?
І
А знаєте, що я думаю? Це безсумнівно на краще, але я думаю, що Драпатого підставили. От вибачте, така моя думка. В плані того, що його іменем трішки зараз намагаються закрити, знаєте, пробоїну в системних помилках, які сам Драпатий не здатен змінити. От просто це якби інформаційний громовідвід.
ви розумієте, що ті зміни, які ми мали приймати ще на законодавчому рівні, от там елементарно, там якісь елементи про мобілізацію. Давайте згадаємо 22-й рік, коли в нас просто черги так стояли на вході в будь-який ТЦК. І ми врешті-решт отримали ситуацію, коли в нас ніби ТЦК бігає за кимось.
Все розвернулося з ніг на голову.
Ну, так не має бути. Так, якби тоді оцей весь мобілізаційний ресурс, я людина, яка просто, от, я вам можу показати лист з моїм, ну, скажімо так, рекомендацією мене відправити як командиром взводу безпілотних летальних апаратів, перед чим я пройшов підготовку, а врешті-решт я відправляюсь от наказом головнокомандуючого там в повітряні сили, до яких я, вибачте, ну, готовий був, ну, як 0.0. І от такі от системні проблеми, які в нас були, і врешті-решт вони нас якби до цієї ситуації там довели, що у нас там недостатня кількість комплектації, ми мали велику кількість мотивованого населення, з яким просто не змогли в потрібний момент щось зробити. Ми маємо певні системні проблеми щодо командування. Це, ну, якби можна багато говорити. Там у нас от зараз Валерій Маркус з нівідки повернувся в інформаційний простір.
Ну, ми зараз будемо про нього говорити, власне, да.
Так, і от проблем багато, і проблеми потрібно вирішувати. Але їх потрібно вирішувати проблемно, їх потрібно вирішувати. От в мене є така от, ну, от одна мрія, вона стосується як колишнього військовослужбовця, і вона стосується як юриста. Хлопці, ми використовуємо статут Збройних сил України, який є ще фактично радянським статутом. Нам потрібно розробити новий статут Збройних сил, до якого не потрібно буде ще 100-510 інструкцій щодо реалізації кожного наказу. От ми маємо розробити один нормальний статут Збройних сил України, який ми імплементуємо, і за яким, враховуючи той унікальний, в якої країни жодної світу немає, досвід практичний, який ми отримали на полі бою, і це зробить українську армію набагато сильніше будь-якої армії взагалі в світі.
Давайте про Маркуса говорити. Він з своїми откровеннями розриває просто другий день інформаційний простір, кажучи про всі...
А він мені навіть в Твіттері написав.
Вам особисто?
Так.
Що написав?
Ну, каже, що познайомитись хоче.
Ну, словом, що говоримо? Які висновки робимо по Маркусу, по цих його откровеннях, де він розповів багато внутріків про протистояння із ним, як головним сержантом бригади, яка мала стати зразковою, 47-ма Магура. Такою не стала.
Через радянщину, як стверджує Маркус, по суті, що яка на вищих щаблях офіцерського рівня з'їла цю всю ідею. Ви знаєте, в мене дуже змішані почуття. Я знаю багато бійців, які кажуть, що із 47-ї бригади, які кажуть, що ті ідеї, які хотів провадити Маркус, це провадити американський натівський підхід в українському війську, і це справді мало бути таким, і це було новим ковтком повітря, до якого хотіли долучитися багато людей, як сам Маркус в своїх відео розповідає. Були аналітики з чотирма мовами, були люди, які приїхали з Силіконової долини, і були бізнесмени, які володіли великими ресурсами і повірили в цю ідею 47-ї бригади, що там не буде совкової уставщини, ось того старого статуту. А сталося все не так. Але, з іншого боку, мені дуже, дуже сумно і прикро, що ось все це вилилося в інформаційний простір, в широкий загал. От дуже прикро з цього приводу. Скажіть свої враження.
Тут, ну, моє питання в тому, що, знаючи, наприклад, там того ж Олега Сенцова як військовослужбовця, наприклад, ну так просто яскравий приклад от 47-ї бригади, що дійсно і там серед старшого керівництва в мене знайомі є, що, ну, насправді це бригада, яка вона і в командуванні Збройних сил України вона ставилася як певний еталон, тому що згадаємо, що перше західне озброєння, воно насправді надсилалося саме цій бригаді. Це ті, хто першими отримали танки «Леопард», це ті, хто першими отримали БМП «Бредлі». І, ну, це був такий як певний еталон, приклад, до якого всі мають триматися. А щодо Валерія Маркуса, що це людина, ну, там, з певним минулим, це, безумовно, герой, який ще там на початку повномасштабного вторгнення себе показав як рішучий десантник, потім показав себе як цікавий автор книги, який, якщо не помиляюсь, всю Європу пройшов пішки. Але, тим не менш, в умовах вже війни 22-го року не можу сказати, що проявив себе як, ну, достатньо ефективний керівник, тим паче в тому плані, що все ж таки, ну, не дарма в армії історично воно, ну, за дуже багато віків створилося те, що в нас є певний офіцерський склад, в нас є рядовий склад. І от Валерій Маркус, він, коли, будучи класним, без питань, там, майстер-сержантом, при цьому намагатись замінити собою офіцерів, і причому, ну, скажімо так, намагатися їх замінити і в потрібний момент не показати потрібну ефективність, ну, просто зливається і десь там пропадає на 2 роки, і тут випливає у нас зараз.
Ну, бачите, він каже, що він не хотів цієї заміни офіцерів, просто офіцери проявляли себе якби неспроможними ці ідеї.
А тобто офіцери в нього неефективні і погані, але він не хоче їх замінити.
Ну, але він не міг проявити себе, якби, точніше, він брав на себе ті компетенції, які не брали на себе, умовно кажучи, офіцери. Ну,
Ну, тому що потрібно краще ефективно виконувати ті компетенції, які на тебе, скажімо так,
ви щось, знаєте, навколо ходите. І що?
покладені безпосередньо і виконавши свою бойову задачу як ефективно як майстер-сержант, то, ну, буде діло з тебе. Хоч офіцерів на сьогоднішній день закони України передбачають той факт, що у нас, скажімо, старший рядовий состав, він має право на отримання молодшого офіцерського звання і подальшої служби як офіцера. От, ну, як приклад можу назвати.
Тобто йому потрібно було йти в офіцери, наприклад.
Йому потрібно було спочатку не підставляти свій бойовий состав.
Яким чином? Що він таке зробив?
Ну, тим самим, що коли, як то кажуть, гучні заяви не виявились, не стали практично реалізовані, от, і коли, ну, якби, ну, не буду, тут є певна, скажімо так, у нас, ну, напевно, військове братство, але от, ну, я вважаю, що Валера, він дуже багато сказав, але трошки менше зробив. І от йому потрібно було в межах своєї компетенції продовжити максимально робити, якщо він хотів реалізувати ті ідеї, які в нього були, і про ті, про які він розказував своїм бійцям, яким він обіцяв.
Ну, це ж правильні ідеї. Може, вони би визріли, якби було в нас трошечки інше, так би мовити, суспільство.
Ні, так ідеї в нього прекрасні. Я вважаю, що його ідеї і те, що він хоче реалізувати, воно просто чудово. Але ж потрібно, дуже класно можна говорити багато про ідеї і бути ідеологом, але інша справа, коли ти майстер-сержант бойового підрозділу. І тобі твої ідеї, реалізовуючи через призму тої реальності, яка на сьогоднішній день є в війську, ну, якось, ну, потрібно реалізовувати.
Бачите, тобто не треба було обіцяти людям золотих гір в українських реаліях.
Так, абсолютно вірно. Потрібно було казати, от, пацани, ми зараз приходимо, у нас тут совочок, ми з ним боремось. Ми будемо з ним боротися, намагатися ефективно, я буду вас підтримувати, ми будемо намагатися через якусь публічну та публічність реалізовувати ці ідеї.
А не пообіцяти, що ти створюєш підрозділ по стандартах НАТО, а коли цей підрозділ, на жаль, опинився в найважчих реаліях українсько-російської війни, це от український контрнаступ на півдні в 2013 році, який, ну, на жаль, не був успішним, і отут, ну, є якби трохи дисонанс.
Ну, бачите.